Про мобільні медико-психологічні бригади на Хмельниччині далі розповімо вам. В області переселенцям та іншим жителям нашого регіону надають медико-психологічні консультації. Їх реалізовують мобільні бригади, організовані за ініціативи Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області. Тож зараз ми дізнаємося про результати їхньої роботи на день сьогоднішній. На зв'язку маємо фахівця, спікера, це Олександр Лазаренко, координатор із охорони здоров'я. Слава Україні, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Героям, героям слави! Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, скільки таких бригад зараз організовано Товариством Червоного Хреста України? Якщо я не помиляюся, ми з паном Богданом, із очільником Товариства Червоного Хреста в Україні, в Хмельницькій області, ми спілкувалися у травні місяці, говорили про те, що впроваджуються так ці мобільні бригади, і розпочинали із п'яти таких мобільних бригад.
Так, так.
Скільки їх сьогодні є і як розширилася їхня географія? Бо тоді, якщо я не помиляюся, Шепетівський та Кам'янець-Подільський район охоплювався. Чи то Хмельницький? Ви вже розкажіть, будь ласка.
Розкажу. На сьогоднішній день у нас працює дев'ять таких бригад. В состав бригади входить лікар-терапевт, <clears throat> перепрошую, лікар-гінеколог, медична сестра, психолог і водій. Як я вже сказав, дев'ять мобільних бригад, п'ять із них працює в Хмельницькому районі і по дві – це Шепетівський район і Кам'янець-Подільський район.
Скажіть, будь ласка, які послуги доступні, які спеціалісти є, ви вже деяких назвали, і хто з них найбільш затребуваним виявився?
Ну, як завжди, найбільш затрим-, значить, затребуваний – це терапевт. Ну, так взагалі було, це і в, в лікарнях така ж, там, така ж сама ситуація. Ну, і на сьогоднішній день також психолог, до психолога дуже часто звертаються пацієнти, і він теж популярний на наших локаціях, і завжди до нього черга.
Розкажіть, скільки людей...
Ми, у нас є
Будь ласка, будь ласка, пане Олександре, продовжуйте.
ми, у нас, у нас, да, у нас є можливість цукор, цукор крові перевірити, значить, електрокардіографію зробити, поміряти тиск, виміряти тиск. <clears throat> Значить, там, де є можливість, це огляд гінеколога на місці, якщо там є можливість. Ну і видаємо кожному пацієнту, видаємо е, ліки безоплатно в повному обсязі.
Пане Олександре, скільки людей охопили ось мобільні бригади своїми послугами, скільки вже скористалися ось цими і медичними, і, власне, психологічними консультаціями?
Так.
Е, ну, взагалі, е, ми вже прийняли за цей час е, тридцять дев'ять тисяч пацієнтів, це фізичних е, е, пацієнтів. А якщо е, справа, якщо м, питання у консультаціях, то це десь біля шістдесяти п'яти тисяч консультацій.
Цікаво дізнатися.
Видали, видали ліки, видали ліки, лік, да, ліків, ліків видали вже на шість з половиною мільйонів гривень, гривень безоплатно ліки видали.
Я перепрошую. Я...
І направили на, ну, до, на дообслідування, направили на, на, в наші, на, в наші центри медичні більш ніж три тисячі пацієнтів.
Цікаво дізнатися, як ви провадите інформаційну кампанію. Маю на увазі, як відбувається сповіщення тих чи інших громад, до яких ви їдете. Тобто у вас є якийсь певний план, про який ви інформуєте громади, чи ж опираєтеся на запит від місцевої влади чи самих громадян?
Так. Ну, по-перше, ми працюємо з департаментом соцзахисту, з департаментом охорони здоров'я, з керівниками районів, потім з керівниками територіальних громад і з представниками Червоного Хреста на, на містах. На містах. Значить, у нас, як я вже сказав, таких районів обслуговування це три райони: Шепетівський, Кам'янець-Подільський і Хмельницький район. Значить, ми збираємо інформацію по наявності переселенців, скільки переселенців взагалі по області. Це ми робимо кожного місяця, робимо таке, таке. І на сьогоднішній день у нас в області біля ста тридцяти п'яти тисяч переселенців. Ми таку, такі дані маємо і потім спілкуємося з представниками територіальних громад. Робиться такий графік виїздів на міста. Значить, цей графік робиться за, за тиждень до виїзду, щоб, щоб пацієнт був підготовлений, щоб пацієнт знав, коли ми приймаємо, де ми приймаємо. Цей графік виставляється на Фейсбуці, на нашій сторінці, і пацієнти, і громади знають про те, коли ми до них приїжджаємо. Додатково ми передзвонюємо кожну громаду, кожний лікарняний заклад і ем, ставимо їх, ну, ставимо в известность, коли ми до них, до них виїжджаємо. Е, так, також существує, значить, такі же, ну, таке спілкування з керівниками е, е, організацій Червоного Хреста на містах, які теж допомагають нам в, в цій роботі.
Пане Олександре, ми декілька разів у своїх ефірах анонсували про те, що першого лютого відбудеться ось такий огляд медичний і, власне, надання певних психологічних консультацій внутрішньо переміщеним особам, а саме жителям Луганщини. І от так як ми про це говорили, постійно повідомляли населення, то хочемо ж знати, які результати маєте і, власне, скільки людей звернулося по допомогу, яку допомогу вдалося надати.
Да, дійсно, є такі графіки, є така локація, як за Луганщину. Ну, до речі, у нас таких локацій є е, декілька. Це є, що є локація «Я Маріуполь», тут у Хмельницькому. Ну, е, стосовно локації «Я за Луганщину», ми вчора там були другий раз. Е, перший раз ми були е, два тижні тому, а вчора ми були там е, другий раз. І вчора ми там прийняли двадцять вісім е, переселенців. Е, вс-, е, ну, всіх ми, е, так, м, осмотрели і видали, видали їм, кожному переселенцю дали ліки, ну, ті, в яких він, так скажем, нуждався.
Пане Олександре, ну, власне, з травня місяця, і от вже сьогодні маємо лютий, зроблено дуже багато, не кажу чимало, багато насправді, і охоплено вже більше районів.
Так.
Якщо говорили про Шепетівське та Кам'янець-Подільське, то вже і Хмельницький долучився, і це вже дев'ять бригад, а не, власне, та кількість, з якої починали з п'яти. Тільки велика подяка вам за вашу роботу і хочу ще запитати, якщо у травні місяці подібні мобільні бригади, які надавали медико-психологічну допомогу для внутрішньо переміщених осіб та жителів певних регіонів, планувалося у Хмельницькій області та Тернопільській, навіть не планувалося, а вже вони функціонували, як зараз в Україні? Ще у якихось регіонах з'явилися подібні мобільні бригади чи ні? Чи відома вам така інформація?
Так, подіб-, подібні бригади вже є у нас в Дніпро, Дніпропетровській області, є також у Вінницькій області, і е, ми плануємо е, розгортати таку ж, такі бригади у Київській області.
Я вам дякую. Дякую за те, що долучилися.
Дякуємо, що знайшли час. З усього, що ви розповіли, ми розуміємо, що вас його дуже мало. Тож, знов-таки, дякуємо, що приєдналися, і дякуємо за вашу роботу. Глядачам нагадаю, що з нами в ефірі був Олександр Лазаренко, координатор з охорони здоров'я. Дякуємо вам.